Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжуся на стадіоні імені Богдана Маркевича. Тут відбувається благодійний турнір, приурочений вшануванню воїнам-прикордонникам. Основна мета – це зібрати кошти на дрони для Збройних сил України. Позаду мене ви вже бачите, що зібралися учасники конкурсу, точніше турніру, відвідувачі турніру. Тут на стадіоні є багато різних локацій, локацій зі зброєю, смачних локацій. Я сьогодні покажу вам всю атмосферу благодійного турніру, тож ходімо зі мною.
Благодійний фонд «Рух у майбутнє» відгукнувся на пропозицію Західного регіонального управління прикордонної служби України, щоб провести захід 1 жовтня, День захисника України. І ми вирішили підтримати дану ініціативу, зібрати кошти для наших військових, які боронять нашу державу кожен день. І на такому, скажімо, святі ми зможемо це краще зробити, більш ефективніше. І, звичайно, прикордонники, офіцери, учасники бойових дій зможуть позмагатися між собою та отримати максимальне задоволення від події.
Величезне дякую Західному управлінню прикордонної служби за цю чудову ініціативу. Прикордонники, як завжди, перші з честю зустріли ворога на кордонах, дали бій. І мені дуже приємно, що і сьогодні таке велике свято. Прикордонна служба організовує для своїх працівників турнір, не просто турнір пам'яті, але також з користю для тих, хто сьогодні воює.
То честь бути тут разом з нашими військовими, прикордонниками. Тим паче це турнір присвячений пам'яті прикордонників, які віддали життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Тому, звичайно, приємно бачити хлопців, з якими ми пересікалися колись на схід їздили, бачили, там провідували їх. Тому дуже класна подія.
Щойно ми бачили, як ви грали з нашими прикордонниками. Як вам грати із ними?
Тяжкувато. <laughs> Ну, я вже ж не гравець, тому тренер на тренерський зараз і, ну, бігати так два тайми, то, ну, ще є так порох, але вже чаще щось. Ну, я завжди любив побігати в полі. Тому скільки років віддав позиції воротарю, але я для себе хочеться побігати.
Якщо придивитися, то можна зрозуміти, що П'ятов розписався. 10 тисяч гривень! Хто більше?
Блін, Андрюха грав, грав в них. Ловив, ловив. І все одно 15 тисяч, розумієш? В принципі, як останній сезон у Шахтарі зарплатня така сама. Я думаю, один в один.
15 тисяч три! Дякую вам!
Ну, будь-яка ініціатива, яка допомагає збирати кошти і допомагати Збройним силам України, там в даному випадку прикордонникам, це важливо. Тому мені це, я тільки за. Я приїхав, не вагаючись, запросили, я приїхав, попросили.
Це біля вас присісти?
Можете навіть його тіскати, гладити, і він нічого вам не зробить.
Можна? Я просто дуже боюся собак, тому це для мене.
Якраз це для вас собака.
<laughs> Дякую. Боже. Скажіть, будь ласка, що виконує, по-перше, це він чи вона?
Це хлопчик, це Фішер.
Хлопчик.
Він працює як мінно-розшукова собака. Він пройшов вже певні курси для цього. Також він моя власна собака, тобто ми займаємось вільний час своїми трошки тренуваннями. І плюс трошки побачити шоу, те, що ми сьогодні покажемо. Це виключно для цивільних людей.
Скажеш пару слів на камеру?
Він не дуже розговорчивий, особливо, якщо в нього м'ячик в пащі.
Класний. Ой. Так, супер. Давайте. І ложечку. Як пахне? Дякую вам дуже. На турнірі усіх учасників частують смачним бограчем. Мене вже попередили, що він трішки гостренький, справжній, справжній закарпатський. Ну і, звісно, тут ще є смачний козацький куліш. Зараз ми спробуємо бограч. Я себе відчуваю як на якомусь мастер-шефі. <laughs> Гостро. <laughs> Так дуже гостро. Але дуже смачний.
Емоції позитивні, оскільки ми робимо потрібну справу. Ми в першу чергу віддаємо шану своїм побратимам, як тим, на жаль, кого з нами вже немає, так і тим, хто зараз щоденно відвоює право нашої країни на незалежність, суверенітет і територіальну цілісність.
Ви сьогодні брали участь у футбольному такому турнірі цікавому, грали з футбольними зірками на одному полі. Як вам така ініціатива?
Ініціатива дуже потужна. Дякую збірній України, гравцям, які в дійсності відкликались. І Шахтар Донецьк, футболісти також прибули для підтримки. Тобто це згуртованість ще раз нам доказує, що ми сильніше ворога, і ми сьогодні обов'язково зберемо ті кошти, які дуже-дуже нам потрібні для закупівлі дронів, яких ми зараз демонстративно показуємо вгорі. От, і я вірю тільки в перемогу.
Ти як футболіст, як оціниш майстерність наших захисників?
Непогано, до речі, мені повезло. У мене головний наш головнокомандувач прикордонний, в нього прізвище Федорчук, тому да, у нас зв'язки є, так що ми як мінімум маємо виграти по прізвищу. Це перша наша вже є перемога. А насправді хороші, незважаючи, що вони не в такому тонусі. Я думаю, зараз в цей час небагато хто займається спортом, то досить непогано витримують темп і місцями навіть показують хороший футбол.
Слава Україні!